Що для вас буде перемогою?
Закінчення війни.
Для мене перемога буде одне, коли здохне Москва. А розпадеться ця держава, це буде перемога, а це неодмінно буде. Хай я розумію, що може мої внуки доживуть, але ця держава розпадеться, я гарантую.
Нати.
Ой, я даже не знаю, <laughs> честно, трудно сказать. Уже так хочется, чтобы вот эта перемога была и мир был. Уже просто, ну, страшно под этими обстрелами жить. Ну, невозможно просто. И уже не поймешь, или наш, или не наш, ну страшно жить.
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб нам перемогти?
Вірити в перемогу.
Донатити, звичайно. І вірити в перемогу. І це й буде перемога.
Вірити в перемогу. Головне вірити. А що ще треба?
Не знаю, можливо, там донатити
Ну, можливо, донатити треба, а як? Треба донатити іноді. Не завжди.
і вірити в З С У.
Ну, і вірити в З С У, да. Головне вірити.